Ясний господарю, чи дозволите колядувати і щедрувати?
Дозволяємо.
З Новим роком привітати, щастя, здоров'я, добра і миру побажати.
А ми будемо щедрувати, бо пустили нас до хати. У вас хата гарна, чиста, ще й ялиночка врочиста. На столі свята вечеря, вся родина за столом.
Ми щедрівку заспіваєм, щастя вам усім бажаєм, щоб росла у вас пшениця і родилася пашниця, і щоб хліб і пироги на столі завжди були.
Щоб водилися і гроші, щоб харчі були хороші.
І щоб гривні та зелені набивали вам кишені.
Хай вам меду буде бочка, і щоб заміж вийшла дочка.
А як син у вас ще є, хай невістку Бог дає.
Щоб біда вас обминала і жаба не тисла, щоб поліція вас не спиняла, а і те ще не гризла.
Бажаємо вам миру, у серці любові, а в хаті добра, і щоб не хворіла дітвора.
Веселої вдачі, щоб не були ледачі, здоров'я ні в року, нового вам року!
Хай ваша хата буде радістю багата, хай славиться добром, медом, пивом та вином, хорошими пирогами та щасливими піснями.
Ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай нас усіх оберігай. Ой, прийшла зима в садок, вітром дунула в ріжок, заплела узори нам на вікна. Зве ялинку до двора, щоб раділа дітвора, стели синє полотно на віка. Ой, зима, ти біла чола, білі пера, білі грона, з Новим роком вся родино, з Новим роком Україно, грона білі празникові, нам несе зима без края, а ще пряники медові від святого Миколая. Святий Миколай нас усіх оберігай, ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай нас усіх оберігай, хай хурделиця гуде, многі літа нам везе, всюди білі, білі оксамити. Тільки полум'я калин та заграби горобин, та червоні снігурі, мов квіти. Ой, зима, ти біла чола, білі пера, білі грона, ждуть колядників різдвяних, подарунки
Повні сани, грона білі празникові, нам несе зима без края, а ще пряники медові від святого Миколая. Їдуть гості звідусіль, гра на скрипці заметіль, білі сукні вбрала лісі лози. У лісі дрібні коржі, кришталеві одіжі, наливає в келихи морози. Ой, зима ти, білочола, білі пера, білі грона, Дід Мороз сніжинки меле, з новим щастям рідна земле, грона білі празникові, нам несе зима без края, а ще пряники медові від святого Миколая. Святий Миколай нас усіх оберігай, ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік. Святий Миколай нас усіх оберігай, ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік. Святий Миколай нас усіх оберігай.
А на цьому слові бувайте здорові, щастя, миру, добробуту вам, вашій родині, нашій Славуті і всій Україні!